Перший великий патч для S.T.A.L.K.E.R. 2 вже доступний. Версія 1.5 принесла із собою не лише виправлення, а й новий контент, покращення Alive, підтримку модів і низку важливих фіксів для Xbox Series. Що нового у грі? Alive працює краще. NPC більше не стоять на місці. Вони переміщаються, відпочивають, зникають і з'являються в нових місцях, незалежно від гравця. Також усунуто спонтанний респаун ворогів просто перед очима. Мутанти точніше атакують стоячих гравців. NPC використовують логічніше укриття, додано балістичне падіння урону на великих дистанціях, нові ефекти в артефактів і оновлені старі. Виправлено проблему зі звуком та керуванням після Quick Resume. Усунуто баг з вильотом після хімзаводу на Xbox Series S. З'явилася можливість прискорити титри, відновлення перезарядки для будь-якої зброї. Також десятки виправлень багів, фризів, звуку та графіки. S.T.A.L.K.E.R. 2 нарешті отримує стабільність, яку гравці чекали. Саме час повернутися в зону.